Хто ти для нього? Хто ти для нього? Давай подивимося. Хто ти для нього? Давай подивимося, як він тебе бачить. Як він тебе бачить? Угу. Нічого собі, нічого собі. А чому так? Чому такі важкі карти? Угу. Знаєш, він тебе бачить е, людиною, з якою все, кінець. Е, він закривається, ти закриваєшся, він вважає, що е, от все, на цьому етапі можна закінчувати ці стосунки, то все зрозуміло. Два гроба вийшло і башня. Я питаюся, чому так, чому такі важкі карти? Він каже, тому що закінчилося кохання, закінчилася сім'я. Я намагався, ну він все ж про себе, я намагався, я робив все, щоб, щоб, щоб наші стосунки процвітали, щоб там було кохання, щоб в нашому домі було все, що потрібно. Я турбувався про неї, про наших дітей, але тут закінчення. Тут дуже багато карт говорить про те, що людина бажає закінчити це все. Які, давай тоді подивимося, ну давай ще подивимося, а якою, о, сама карта випала, угу, башня знову. Якою він тебе бачить все-таки? Да. Це вже в минулому, він каже, це вже в минулому, наші стосунки себе вижили. Боже, мені навіть тяжко таке читати, навіть проговорювати ці слова важко, щоб хтось їх слухав. Ну, але якщо ви зайшли на цей розклад, можливо, вам треба це почути. Якщо у вас такого немає, будь ласочка, дівчатка, не натягуйте на себе. Якщо у вас все нормально в стосунках, ви просто, можливо, десь образились один на одного, посварилися. І ви знаєте, що у вас є любов і, і гармонія в стосунках. Не дивіться цей розклад, бо тут, ну, тут про важкі страшні речі. Тому так, а хто знає, хто бачить, пізнає себе, дивимось. Цей, цей чоловік каже, я її боюся, вона мені небезпечна, я знаю її вже як відкриту книгу, я її прочитав, я її вивчив. Я знаю, що вона скаже зараз, я знаю, що вона скаже потім. Я знаю, як вона зараз зітхне, я зараз знаю, як вона буде там шипіти, як вона от щось не так, і вона кидається, щось не так, вона закривається в собі. Вона Не цікава мені. Вона не цікава мені, бо я її зрозумів. Я її вже знаю. Я її вже знаю. Давайте тоді подивимося його почуття до вас. Все-таки, його почуття до вас. Його почуття до вас. Тут немає почуттів. Тут є закривання, абсолютне закривання. Тут є, навіть, можливо, він з кимось розмовляє, до когось звертається за допомогою. Тут може так, що людина звертається, наприклад, до езотериків, хоче підібрати ключ, хоче, знаєте, зрозуміти, як йому це все закрити. Так, він хоче прояснення, він хоче розуміти, як йому вийти з цієї ситуації. Або він по горі бачить, що в нього є перекриття, він наче в тупіку такому, він не знає, як йому вийти. Ну, тобто, може, багато є факторів, які його стримують, які його тримають біля вас. А йому дуже-дуже безмежно хочеться втекти, вийти, не, не спілкуватися. Так. Ну, тут немає, тут не про почуття, тут немає почуттів. Давай подивимося його плани, які в нього плани щодо вас. Які в нього плани щодо вас. Угу. Карта саду, такого, знаєш, з, з саду, який закинутий, якого запустили. Він каже, в мене немає ніяких планів. Я чоловік видний, я чоловік ось такий, знаєте, нарцистичний. Мене розхапають, ну от розхапали, не беруть. Я подобаюсь багатьом. Те, що буде з нею, мене не цікавить. Так, я, в мене плани такі. Якщо треба буде дитині, дітям допомога, дитині, ну, можливо, одна дитина, дитині допомогу я дам. Але обмежено, тут рибки закриті, в закритому просторі обмежена допомога буде. Не, нехай не розраховує на те, що їй буде житися так, як жилося. І він тут каже, я хочу вийти от посаду, я хочу це все скоріше закинути. Та він злиться, він безмежно злиться, що в нього ще є якісь обмеження. Ой, Боже, такий тяжкий розклад.
Давайте подивимось, що він задумав. Що він задумав? Що він задумав на рахунок вас? Угу. Він буде намагатися залишити вас, він буде намагатися піти, але з позиції дружби він схоче домовитися. В нього є плани, він це все вже собі придумав, він це все спланував, і він вже знає напрям, куди піде, він знає, що буде робити, але він хоче це все провернути так, щоб з вами залишитись. Ну, тобто, я пішов благородно, я пішов, ну, типу, без сварок. Він хоче без сварок піти. Що вам потрібно знати в цьому? Ви справді мудра. Ви знаєте, якщо вам дійсно ви впізнали себе в цьому, ви знаєте, як вам бути. Кажуть, в тебе є дитина, в тебе є що охороняти, в тебе є про що турбуватися. Медвідь говорить нам про господаря, і ви є господарем свого життя, господарем, господиною дому. Ви стане, ви знаєте, скоріш за все, вже давно в ролі і чоловіка, і дружини. А він отакий от пафосний, отакий, знаєте, з пір'ям на шляпі. Ну, він є такий хлопчик, знаєте, стрибунець, стрибунець. Можливо, ви переживаєте за дитину, можливо, ви переживаєте, як це все сприймає ваша дитина. І кажуть, він сприйме спокійно, він мудрий теж, він розумний, він вихований вами. І, скоріш за все, то дитина стане на вашу сторону. Він бачить, хто є хто в цих стосунках. Інколи ми недооцінюємо наших дітей і вважаємо їх ще маленькими, не, не розумними. Насправді діти бачать набагато більше, ніж ми думаємо. Як це все закінчиться? Угу. Ну, от бачите. Ці стосунки дійсно закінчаться. Ці стосунки, цим стосункам дійсно прийшов кінець. Ви закриєте ці, цю історію свого життя і поставите на ній хрест. І це найкращий вихід і найкращий вибір. Що вас чекає в майбутньому? Все-таки подивимося, що вас чекає в майбутньому.
Прекрасно, <laughs> дивіться. Прекрасно. Ну, гляньте, все понятно, правда? А вас чекає ще стосунки однозначно, у вас буде любов, у вас буде це все лілії, це все-таки про романтику, це про благородство, це про людину нову по дитині, яка заходить в ваше життя для серйозних стосунків. Однозначно. Ви тут стовідсотково не залишитесь одна, у вас буде партнер, і цей партнер вам буде під стать, він буде вас любити, вас буде розуміти, і він буде вами дорожити. Можливо, по дитині у вас ще буде, якщо зараз хлопчик, то дівчинка може бути. Тобто у вас може бути ще одна дитина. Якщо не плануєте, то це буде однозначно нова людина або ж е, трішки молодший за вас чоловік. Ну, прекрасно, прекрасно, як погано все почалося, як все гарно закінчилося. Тримайтеся, мої дорогі, обіймаю вас, обіймаю і підтримую. Па-па.